Дана. Офіцер сто п'ятдесят дев'ятої окремої механізованої бригади Збройних сил України.
Чудово. Добре, розкажіть, будь ласка, яка особливість тих, цих стабілізаційних пунктів, які вам сьогодні передають у порівнянні, можливо, з тим, що вже у вас є?
Ну, особливість, по-перше, це нонсенс, яких не буває більше. Це унікальні елементи, тобто в війні зараз. Це новітні, унікальні е, складові зараз е, у сучасній воєнній справі. Тобто таких не було, і зараз лише в Україні, лише у нас е, діють такі стабілізаційні пункти.
А чим вони відрізняються? От що, що такого оновленого?
Ну, по-перше, мобільністю. Ну, власне, стабілізаційний пункт – це пункт первинного прийому поранених військовослужбовців безпосередньо близько лінії бойового зіткнення. Е, відповідно, даний стабілізаційний пункт, е, скажімо так, максимально маневрений, може бути е, дуже швидко розгорнутий і швидко згорнутий. Е, даний стабілізаційний пункт має можливість бути закопаним, має можливість бути швидко транспортованим. Відповідно, різні способи його задіювання в ході бойових дій, і це, по суті, роз, ну, дозволяє максимально ефективно, максимально швидко здійснювати розгортання стабілізаційного пункту і, власне, стабілізацію самих військовослужбовців, які поранені.
Тобто він мобільний. Е, Як ви оцінюєте цю мобільність і його оснащення?
Так. Ну, взагалі на десять з плюсом.
А якщо трошки, трошки розгорнутіше?
<laughs> По десятибальній системі. Прошу?
Якщо розгорнутіше трошки.
Якщо... Тобто, яку, які маніпуляції, можливо, операції можна проводити?
Ну, опера... ну, по суті, це реанімація. Це пересувна реанімаційне відділення. Тобто, е, причому те, в якому можуть і проводити самі е, операційні дії медики. І, власне, е, де вони можуть залишати свій інструмент, е, в який можна цей інструмент е, дезінфікувати, стерилізувати. Е, ну, скажімо так, фактично це маленька така собі реанімаційна на колесиках.
Угу.
От.
А скільки там столів буде? Скільки там столів?
Один.
Один стіл.
Так, звісно. Ну, це реанімація. Тобто, по суті, там є один стіл, і, власне, але це не говорить про те, що пропускна можливість безпосередньо його. Якщо він буде діяти в хабі, в медичному, то, в принципі, він може бути саме як реанімація, а хаб буде поруч обладнаний там у якомусь іншому місці. Ну, тобто є безліч застосувань цього стабілізаційного пункту, і для нас велика радість, що наша бригада отримала цей стабпункт. От. Ми зараз щасливі, що є можливість рятувати наших військовослужбовців от, більш ефективно, більш надійно, більш швидко.
Сьогодні казали про те, що декілька сотень життів врятують саме такі стабілізаційні пункти. Якщо брати контекст того, що відбувається зараз на лінії фронту, чи можете ви сказати, на якому напрямку перебуває розташована зараз бригада ваша?
Добре, і чи так тоді, чи можете ви сказати про кількість поранених? Тобто це виходить,
Ну, нам ніхто про це не буде говорити. Ну, ми можемо говорити це постфактум, типу, там, наприклад, коли е, буде підписано якесь перемир'я.
тобто інтенсивність бойових дій, вона все одно висока, і виходить так, що...
<laughs> Звісно, високо. Ну, так я можу сказати так в загальному, що е, так, звісно, що ну, насправді краще, коли санітарні втрати переважають безповоротні, тобто коли все-таки менше загиблих і зниклих безвісти, ну, а решта поранені, ну, якби вибираючи серед таких бід, краще вибирати меншу. От. Звісно, добре, коли взагалі немає поранених, але це війна, і так не буває.
Мгм.
Тому якщо е, стоїть отакий стабілізаційний пункт, це говорить про те, що е, більшість поранених видужають і повернуться у стрій і до життя, е, а не перетворяться у загиблих.
А скільки за день вам або за одне чергування можуть привезти поранених? Тобто яка кількість це може бути найбільше, яку вам привозили?
Ну, все залежить від того, яка інтенсивність бойових дій. Е, тобто буває там, що, ну, умовно кажучи, там за добу може бути пораненими через не, не саме такий стабпункт, а через стабілізаційний пункт бригади може пройти там близько ста п'ятдесяти військовослужбовців. От, якщо це активні бойові дії.
Це скалкові поранення чи вибухові?
Різні. Ну, я не можу вам дати якусь статистику, власне, статистики не вели, тому не хочу займатися ерундою і вибріхувати. От, ну, скажімо так, близько ста п'ятдесяти може вполне без проблем пройти через стабілізаційний пункт. Якщо це гарний стабілізаційний пункт, то, ну, скажімо так, більша частина цих військовослужбовців виживуть, одужають і повернуться до життя.
Мгм.
Ну, от. В чому і суть цього стабпункту, власне, це рятувати.
Дуже вам дякую за коментар.
А я ще можемо трошки продовжити, добре?
Да.
Я хотіла запитати саме вашу історію. Чому ви вирішили, ну, вирішили стати?
Я не хочу розповідати свою історію, так.
Не хочете, не хочете? Добре, ні, ні, без, без запитань, добре.
<laughs>
Тоді ще одне запитання. Чи було у вас випадки, коли стабілізаційний саме такий пункт міг би врятувати життя?
Так, безперечно.
От можна якусь таку хоча б історію? Ну, можна не...
Ну, таких історій безліч, якихось конкретиків, ну, можна брати там, ну, я можу сказати, так, кожен п'ятий випадок е, загибелі пораненого можна було би запобігти, е, ну, це так огульно я заявляю, можна було б запобігти завдяки такому стабпункту, оскільки його можна було б ставити ближче до лінії розмежування, ніж традиційний стабілізаційний пункт розгортається. І в такому разі так була б можливість у людей е, жити.
Е, тобто, давайте ще скажемо про його важливість. І на цьому... А, я перепрошую.
Це все у нас було не заплановано.
У мене